Топ п'ять моїх абсолютно не банальних порад, як кинути палити. І повірте мені, я знаю, про що я кажу, тому що я кинула палити ровно три місяці тому. І так, перша порада – це просто планувати це зробити. Пробуйте обрати для себе якийсь день, або там через тиждень, або через місяць, коли там щось трапиться, то я просто візьму і спробую це зробити. Повинні себе так настраювати, начебто ви не кидаєте на все життя. Ну, по типу, просто без напруги я просто спробую це зробити, якщо в мене вийде, я не буду палити, але якщо не вийде, я спробую потім ще раз. Друга порада – висадити себе на максимум. Просто почитати там якісь страшилки, що там відбувається, подивитись, що там відбувається з легенями або там з іншими органами. Знаєте що, особисто в мене це майже спрацювало, тому що я дійсно почала якось думати, що я скоро просто візьму і помру. До речі, ви можете також спробувати якось зациклитись на своєму організмі, щоб просто зрозуміти, наскільки він погано працює, тому що ви палите. І це також може вам допомогти. І наступне в нас – це закрити собі рот. Просто якщо ви плануєте вже це зробити, нікому ніколи про це не кажіть, тому що ваша мама, ваші друзі будуть в тебе питати просто, а коли, ну що ти там вже спланував, коли ти будеш робити це? І так далі це просто буде тебе збивати. Наступне, тобі потрібно зробити собі такі комфортні, спокійні умови, щоб десь тиждень або навіть два тижні тебе просто ніхто не чіпав, і щоб ти був ось такий от, от прям в дзені. Це буде набагато краще, ніж якщо в тебе будуть якісь фактори, які будуть тебе нервувати. Готовка їжі та купи страв. Просто все, що ти любиш їсти. Тобі потрібно закупити просто все, тому що коли ти не палиш, коли ти кидаєш палити, коли це зміриш з тим, що ти набереш вагу. Це окей, це нормально, і коли ти кидаєш палити, тобі дуже сильно хочеться їсти. І ти їш просто все, що ти бачиш. Тому жвачки, якісь там ментос, є там, якісь там шоколадки, суші замовляй, мак замовляй, все, що завгодно, але тобі потрібно зробити так, щоб ти не палив. Купа справ, так, дійсно, тобі потрібно просто зробити так, щоб ти якмога менше думав про те, що ти палиш, про те, що ти любиш палити, про те, що ти хочеш палити. Просто потрібно себе настільки от сильно зайняти, щоб ти навіть не думав про це, щоб в тебе не було часу навіть про це подумати. І останнє, на жаль або на щастя, якщо ти нормально відносишся та в тебе немає ніяких там протипоказань, то ти можеш якісь там приймати таблетки, типу там так. Особисто я кинула палити разом з цими таблетками, вони мені дуже допомогли, я навіть не пропила весь курс, але про це я розповім вже в наступних відео. Можливо, ви хочете кинути палити, або, можливо, ви вже кинули палити, або, можливо, ви зараз кидаєте палити. Пишіть, що ви взагалі думаєте про все це в коментарях.